Добрий день, з вами знову Дід, і я знову граю в COD Mobile і тестую зброю. Сьогодні у мене SP-R. Боже, я не бачу. Може так? 208. 208, мабуть. Так, Marksman. Але сьогодні буде не стільки тестове відео, по тестам це назвати не можна. Я вже грав з цією гвинтівкою, грав доволі таки багато. Тому просто, як то кажуть, згадай молодість. І як завжди, 4 катки. Перша — це без жодного модуля, далі збірочка під себе, потім креслення, які в грі, і наостанок рекомендації гравців, які грають цією гвинтівкою.
Targets in sight.
Мапа не дуже зручна для цієї гвинтівки. Ну, подивимось, що буде. Так, з приводу того, що це, чи є ця гвинтівка в реальній житті, чи нема. Інформації я знайшов небагато в інтернеті, і вона дуже різна. Ой. Ой. А ну.
Tango down.
І вона дуже різна, і з однієї сторони кажуть, що це схоже на Ремінгтон 700, там далі ще якісь там SA, вже не пам'ятаю, як називається.
Enemy down. Tango down.
Так, ну пішли, що стояти.
Enemy down!
Де вони всі бігають?
Enemy in sight.
Так, треба якось просуватись туди ближче.
Target down.
Далі ближче. Ну, виходьте хоч хтось.
We've taken the lead.
Tango down.
Хтось позаду біжить.
Enemy contact.
Ні, ну ти ба. Я прийшов сюди, вони туди побігли. О! Здорово.
Tango down.
Enemy down.
Contact with enemy.
Так, чим відрізняється марксмен гвинтівки від снайперських?
Reloading.
Ну, в більшості це... Ай! Це відстань, на яку вони можуть поцілити. Поцілити. А, ефективно. А я такі, бачите, булки розслабив, думаю, там нема нікого.
We've taken the lead.
Ого. Не поняв. То щось бігали, бігали.
Tango down.
Да-да-да-да-да-да-да-да, я, звичайно ж. І! Не влучив, а він влучив.
Tango down.
А я...
Enemy down.
Enemy down. Target down.
Targets in sight.
Так от, продовжуємо.
Killer drone on standby. We've taken the lead.
Відрізняється дистанцією, да, на яку вони можуть бахати, точніше, прицільно бахати, а ще точніше з якимось ефектом. Ну, щоб попасти і все. І якщо снайперська гвинтівка по більшості своєї б'є влучно дуже далеко і може з одного пострілу когось забаранити, то марксмен на дальню дистанцію, ну, в грі,
Contact with enemy.
Tango down.
та й в житті, я думаю, теж з одного пострілу, ну, в житті, може, з одного пострілу і фігачиш, а от в грі на дальній дистанції з одного пострілу не завжди можна супротивника покласти. Так, міняємо. А! Що я такий товстий, що не проліз.
We've taken the lead.
І що, де? О. Да, але без цього. Тут треба точно цілитись, бо якщо не цілитись, то розкид такий, що притул не завжди
We're almost there. Keep it up.
Target down.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
А то подивився, як він в житті бігав в цих перчатках боксерських.
Contact with enemy.
Ага. Гівнюк, ще й кулемета поставив, поняли? Хлопці, вам це вже не допоможе.
Target down.
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy down.
Так, що сказати по цій гвинтівці? О, де побачив. Якщо порівнювати з попередніми.
Enemy down!
З тим, що я грав, наприклад, з тим Кіло чи SKS. Ну, з SKS, да, тут порівняння нема ніякого, бо.
Target down.
Ого. Ага, не встиг. SKS, там великий магазин. Можна без перезарядки фігачить. Тут затвор стоїть. Після кожного пострілу треба перезаряджати. Скорострільність не дуже висока. От. Тому це похоже на Кіло, що я грав.
Nice work.
Чи Кіло, чи Кайло, як там воно. Правильно. Та це пізніше. От. Я вже з вашими тицяннями забув, про що я казав. А, про порівняння. Да, з SKS не зрівняєш, а з Кіло, то, в принципі, да, більш-менш схожі. Так, що ми робимо? Робимо збірочку під себе. Ну що ж, погнали. Так, от що в мене вийшло. Чесно кажучи, я так давно не грав, що забув, що все, що, як і куди. В общем, спробуємо.
У мене тут виходить не тест, а згадки. Згадки про те, як грав. Але грав так давно, що для мене це навіть як тест.
We've taken the lead.
О, це я ненавиджу, коли ти пів гри вже пройшло і тебе кидають. Ой. З усіх сторін. З усіх сторін мене.
Target down.
Добре, що це бот. То в мене вже того.
We've taken the lead.
Targets in sight.
Ого, скільки їх там. Дядько допоміг. Тут десь був снайпер.
Enemy contact.
То як косий, бачили?
Enemy down.
А! Виліз на свою голову.
Taken the lead.
Так, ну що?
We're almost there. Keep it up.
Спробуємо з іншого боку зайти.
Targets in sight.
Та я б тебе побачив ще коли підіймався.
А куди ти дівся?
Objective almost complete. Keep it up.
А! Дід зі своїми кривими пальцями. А собаки не може
Hunter killer
Down.
по драбині лазити.
Enemy in sight.
Hunter killer drone ready for deployment.
Нема чого тут ходити. Так, ну, я собі збірочку зробив нормально, але щось погратися не вдалося.
Mission accomplished. Good work.
Погратися, боже, пограти не вдалося, бо щось якось і мапа не та, і всередину гри ще й попав. Що, обираємо креслення, які є. Які є в нас. От я цим кресленням грав. Цим не грав. Але я не розумію, навіщо такий приціл тут. Якщо воно на великій відстані, ну, якщо в голову поцілити, то да. Пограти з цією чи цією. Пограємо з цією. З цією я не грав. Спробуємо. Погнали. Так, і не забуваємо там підписуватися, лайки ставити, все таке інше, бо кажуть, що потрібно вам нагадувати тим, хто дивиться. Ну, наче більш-менш швидкість. І ще перевага марксмена перед снайперськими гвинтівками — це те, що по більшості снайперських гвинтівок швидкість прицілювання мала, а тут швидкість прицілювання швидша.
Front line.
Ой, тільки пальці в діда не дуже.
Enemy contact.
А, не встиг.
Contact!
А, то вона з кулемета там стоїть, фігачить.
Enemy in sight.
Ну, гімнюки.
Reloading! Cover me!
Фух.
Ну і куди ти побіг?
We lost the lead.
Tango down.
А, ні.
Enemy down.
А! Дід поки оце прицілиться. Куди вона побігла?
Enemy.
Да, не встиг. Да. Кажуть, з ботами граєш.
Target down.
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Enemy contact.
Lost the lead.
Ага.
Hunter killer drone deployed.
А, ти дрона запускав. Ну, тоді ладно. Ну, хто-небудь. Ні, це якесь креслення. Мені не дуже подобається. Чесно скажу. Де вони всі бігають?
Target's in sight.
Lost the lead.
В смислі Target Inside? Ага. Знов не одразу на кнопку попав.
Enemy contact. Enemy down.
Хух.
Predator missile inbound.
Tango down.
Та що ж ти такий різкий?
We lost the lead.
Цей туди-сюди, туди-сюди, стань, стій.
Enemy in sight.
Бляха-муха. А, це щось в мене сьогодні взагалі щось не йде.
Bring it up, squad.
Target down.
Hunter killer drone ready for deployment.
Фух.
Changing mag, cover me.
Friendly airstrike incoming.
Хотів показати.
Targets in sight.
We're almost there. Keep it up.
Contact with enemy.
Ей. Звідкіля? Ага. Це ця прийшла. Фух. Аж спітнів.
Priority tasking failure.
Ні, це креслення щось не дуже мені сподобалось. Так, давайте подивимось, що у нас. А, хвилинку, обираємо. З чим у нас грають? А, ну однаково. А як їй грати, якщо? Якщо? Ну, спробуємо. Так. І що це в нас за клас Marksman в грі? Це ще не снайперська гвинтівка, тобто вона не так далеко стріляє і швидкість прицілювання більше, але більше, менше. Але відрізняється вона від, наприклад, тих самих штурмових гвинтівок тим, що якщо раз попав, то попав. Один постріл, але потужний.
Tango down.
Не хіба я. Ой-ой.
Grenade! Run!
Run, щось не дуже run. Ну, ви, хлопці, даєте.
Target down.
Бачите, на відстані, на дистанції не з першого разу не вбив. А! Ну йди, виходь. Ні.
Lost the lead.
Угу. Угу. Це що за пригаюча така граната? Це щось нове? Боже, це якесь диво, що я впритул, не цілячись, з першого разу влупив.
Contact with enemy.
Виходь.
Changing mag. Enemy contact.
Lost the lead.
Та що ж...
Friendly hunter killer drone deployed.
А. Он воно що, Михалыч. Та, конечно.
Target down.
Цього вже
Contact with enemy. Tango down.
і не встиг. Так, а ну спробуємо з цієї сторони.
Target down.
Friendly Predator missile inbound. Hunter killer drone on standby.
О. Вбив. Ну, що ти це?
Targets in sight. Tango down.
А!
It's too close. Fight harder.
Да, шустрий малий.
Enemy down.
Не. Наші підмогли трошки.
Enemy contact.
Та що тут такі спритні сьогодні?
We tied for the lead. We lost the lead.
Що, той снайпер вже не вилазить?
It's too close. Fight harder. Hunter killer drone deployed.
Так, міняємо диспозицію.
Objective almost complete.
Tango down.
Keep it up.
Ну, куди ти сховався?
Enemy in sight.
А, давай скоріш. О. Фух.
Target down.
Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed.
Фух.
Changing mag, cover me.
Але ще й собака була позаду. А, от це.
Enemy in sight.
Я своїми ручками з тремором того ж все ж таки снайпера. Так, ну нічого. Збірочка прикольна. Прикольно, мені сподобалось.
Just another day. Good job.
Підсумуємо. Підсумуємо. Штука прикольна. Грати можна. Ну, якщо ви полюбляєте марксмени. Звичайно, що з ними не посидиш на дальній дистанції, як зі снайперкою, але на середній дистанції, де ще й побігати з ними можна, трохи ухиляючись від кулеметів і штурмових гвинтівок, але щось поміняти, провести весело час, то доволі таки непогано. А взагалі і ось з цією, то так. Тому моя оцінка тверда вісімка. Можна грати. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. Всім гарного дня, вечора або ночі. Не забуваємо допомагати нашим військовим. І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Усім пока.